Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. двадцятого червня о восьмій тридцять дев'ять завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на перехресті Барського шосе та вулиці Келецької. Водій автомобіля «Рено» білого кольору не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної дистанції руху і здійснив зіткнення із автомобілем «Кіа» червоного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Рено» складено протокол. двадцять другого червня о чотирнадцятій тридцять один камери відеонагляду зафільмували автопригоду на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Хевел» сірого кольору при перестроюванні не переконався в безпечності свого маневру, не дотримався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення з автомобілем «Тойота» чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Хевел» складено протокол. двадцять третього червня о вісімнадцятій п'ятдесят два трапилася дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Лебединського Привокзальна. Водій автомобіля ВАЗ бежевого кольору не обрав безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем Audi сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Не викликаючи поліції, водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.